Мечникова дійсно зараз е, одна з найкращих у світі. І фантастична робота наших лікарів заслуговує на увагу.
Тому завтра вже з самого ранку і до вечора я буду в лікарні. Сподіваюсь, лікарі знайдуть час поговорити.
Місто Дніпро. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року місто стало прихистком для величезної кількості українських переселенців. Тут їм допомагають адаптуватися, лікують їхні душі. Але, що найголовніше, саме тут, в Дніпрі, в лікарні імені Мечникова, в легендарній лікарні, лікують і рятують наших героїв, наших військових. Лікарі Мечникова відомі на весь світ. І зараз я познайомлю вас з цими неймовірними людьми. Ходімо. Отже, друзі, ми всередині лікарні Мечникова. Перше відчуття, це, нагадує, дійсно якийсь кадр з серіалу, але це реальне життя. І, до речі, зараз ранок, і вже до лікарні потрапили з машини швидкої е- поранені військовослужбовці. Це стабілізаційний пункт, і просто зараз привезли двох наших хлопців, двох військових, і зараз вже працюють, бачите, лікарі. Добрий день, Тетяна.
Добрий день, да.
У вас, ви старша медсестра.
Да.
Тетяна, розкажіть, будь ласка, що відбувається?
Привезли двох е, поранених, дуже тяжких. То що, ви бачите, всі без сознання.
Які поранення?
Кінцівки нижні, е, верхні і черепно-мозгові травми. Ми тут оказуємо допомогу перву, е, а потім далі йде в операційну і е, їх оперуємо.
Дякую величезне, все, не заважаю вам, забираю мікрофон, побігли. Професоре, вітаю вас. Як справи?
Приймаємо дуже багато поранених. Сьогодні всю ніч оперували. Кожні п'ять хвилин десять маємо бійця, якого треба стабілізувати. У нас було таке, що за ніч п'ятдесят або і більше операцій проходить. Сьогодні ми порахували тридцять чотири.
Як починається ранок ваш особисто? Ви приходите на роботу, вам треба налаштуватися.
Я не проходжу, я тут живу. Я, я нікуди не відходжу. Я тут цілодобово зі своїми лікарями. В шість ранку вже одержую Повністю інформацію по поступленням. Маю п'ять-шість годин, щоб поспати.
Як в такому ритмі витримувати, коли ви кажете, п'ять годин поспали? Знову працювати.
Я ніяк не відрізняю роботу наших військових від наших лікарів, тому що, ну, знаєте, на фронті теж вихідних нема.
Якщо от порівнювати, наприклад, перші дні повномасштабного з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роками, наскільки це велика різниця?
Якщо порівняти по цифрам, це один до дванадцяти. В дванадцять разів більше надходжень, десь в п'ятнадцять разів більше операцій, які ми зробили.
Ви приймаєте з напрямків, я так розумію, з Донецького, з Запорізького, тобто майже з усіх, з усіх напрямків.
З усіх, з усіх напрямків приймаємо і приймаємо самих тяжких, яких майже немає ніякого шансу. Ось ви побачили тільки що хлопця привезли, вже відірвана кінцівка, важке поранення живота, черепно-мозкова травма. Тобто шансів вижити в якійсь районній лікарні майже нема. Тільки тут, після операції, в нашому відділенні реанімації, у нас їх шість, і всі переповнені. Ми кілька наших операційних переробили під реанімаційні зали, тому що місць не вистачає. Сьогодні ми сама, мабуть, більша лікарня в світі, яка робить операції по комбат-травмі. Це вже сьогодні у нас тисяча вісімсот пацієнтів, а це майже в два рази більше, чим по плану може приймати лікарня Мечникова.
Як людський ресурс витримує?
Дуже важко, дуже важко справляються не всі. Зосталися тільки самі мужні, які можуть працювати цілодобово.
Лікарів персоналу вистачає, це чи все-таки потрібно більше?
Дуже напружено. Деякі хлопці живуть місяцями тут, не виходячи.
Я так розумію, що лікарі з тієї самої, наприклад, там, з Сполучених Штатів, вони вже переймають досвід у, у вас, у наших лікарів.
Так, ось, ось якраз наш професор, нейрохірург Андрій Сірко, він приймає багато груп американських нейрохірургів, які приїздять навчатися. Одержав звання легенди України за ті тисячі операцій, які зробив тут своїми руками, рятуючи поранених із чотирнадцятого року.
Ну, завжди такі були, да, стереотипи, що найсучасніша, там, наприклад, нейрохірургія десь там або в Ізраїлі, або е, в Сполучених Штатах, а зараз вони їдуть до нас.
Правильно ви сказали, майже кожні два місяці до нас приїжджають нейрохірурги з Америки, і Вашингтон, і Даллас, і Нью-Джерсі, і Вірджинія. Вони приїжджають дійсно прийняти досвід, тому що деякі з них воювали ще в Іраці, в Афганістані в складі передових нейрохірургічних груп, і вони кажуть, що кількість і важкість поранень в двадцять разів перевищує те, що вони бачили в Іраці і в Афганістані. Ми разом в операційних оперуємо як військових, так і цивільних поранених.
Скільки сердець ви врятували?
За перші вісім років війни врятували двісті сорок, край важкі поранення, там, де летальність складає сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків, то лише за ці два роки це вже півтори тисячі.
І ось зараз ми підемо на обхід.
Угу.
Андрій Григорович прооперував хлопця, який зовсім не мав ніяких шансів. Він вже почав розмовляти, вже розмовляє.
Да, розмовляю, да.
І це для нас справжнє свято.
Тарас. Тарас, Тарас. Тарас, ти нас чуєш? Да, та спокій, спокійно лежи, то ти такий активний.
Чую ти тихо. Раз, добро здоров'я. Та справжній воїн.
Стараюсь. Це все заради доці, заради неї пішов.
Тараса, а як звати вашу доньку? Влада. Влада. Влада, донька справжнього героя.
А двигаєш рукою чи ні?
Так,
Все нормально, да? Шматки повиривало.
Множинні осколкові поранення і руки, нижні кінцівки, і осколки залетіли, і праве око, ліве око, праве око було пошкодження дуже сильно.
Угу.
На жаль, врятувати ні, але ми працювали над тим, щоб ліве око бачило.
Угу.
Те, що Тарас сьогодні з нами спілкується так жваво, це заслуга нейрохірурга.
Дякую величезне, Тарас, дякую вам. Бажаю, звичайно, скоріше одужання, щоб скоріше ви побачили зі своєю донькою, щоб ви з нею проводили час.
Якщо всі українці будуть такими, як ти, перемога обов'язково за нами.
Сергій Анатольович побіг по справах, бо знову операція, знову все. Я тут буквально на хвилинку лишився сам і складно зібрати так думки докупи, бо те, що ти бачиш наших військових, це дуже тебе так повертає до реалій дуже сильно, дуже швидко. Бо я щойно приїхав з Києва, там люди гуляють, ходять в кафе, а, а ось тут зовсім інша реалія. Дуже страшно. Прямо біля входу в лікарню Мечникова зараз відбувається евакуація. Сюди в Мечникова звозять наших героїв з різних міст, з різних напрямків. Тут їх рятують, і коли їх стан стабілізують, потім після цього їх розвозять далі по лікарнях по всій країні. Hello, what is your name?
I'm Hugo. Nice to meet you.
Hugo, where are you from?
I'm from Portugal.
How long you staying here in Ukraine?
So I've been in Ukraine since March, and I'm staying hopefully until the end of next month.
How you get in Ukraine? Why you decide to, to support Ukrainians?
Well, I think uh, from being in the same sort of continent, uh, it's uh, my duty to come and help the Ukrainian people. Um, there's a huge uh, uh, need uh, to support the Ukrainian healthcare. So this is what makes me what make me come uh, to the country.
What was your first impressions from your first evacuation? What, what do you feel in, in that moment?
It's uh, difficult to see that the patients are, um, I mean, they're arriving from uh, the east part of Ukraine. Uh, they're getting evacuated to Dnipro. They're getting good care here in Dnipro, but, but uh, I mean, they need uh, specialist care, so that's why we move them to, towards uh, big cities like Kyiv and uh, Lviv, so we transport them to the train. It's sad to see so many people, like especially civilians, being affected by, uh, by what's happening.
Uh, what can you say about uh, skills of uh, Ukrainian doctors?
They are doing everything they can. Um, obviously, they're very, very overwhelmed. The number of patients is huge. Uh, the ratio uh, from even nurses to patient and doctors to patient is very disproportional compared to what we have in Europe. So I think they're, they're doing what they can.
Uh, you live in Dnipro or not?
Yeah, we're living, our base is in Dnipro.
Uh, what can you say about the city?
I lived only in Lviv, uh, Lviv so it's, uh, I mean, it's two different cities.
Yeah.
Uh, I'm hoping to enjoy Dnipro more during the summer. So it's the weather is becoming good, so hopefully we can stay out a little bit more. Looking forward to know a bit of the city. Yeah.
Uh, what are you gonna do right now?
So right now we're about to transport a, a few patients from uh, this hospital, which is one of the biggest hospitals in the region, to uh, the train station where they're gonna get evacuated to another city to get uh, specialist care.
Yeah.
No problem.
Thank you for your work. Uh, thank you for supporting our country. It's really important for us.
You're welcome. You're welcome. It's a pleasure.
Yeah. Наша задача зараз – це показувати, фільмувати, фіксувати те, що відбувається. От зараз перевозять одного з наших військових. Нам дозволили проїхатись в евакуаційній машині, так що це такий у нас ексклюзив. Євген направляється в Київ, я так розумію.
Так.
Тобі дев'ятнадцять.
Так.
Ти пішов добровольцем.
Так.
Як ти пояснив там батькам, близьким? Чому ти?
Нічого, нічого не пояснив.
Як? Просто пішов і все?
Так, сказав, що йду служити, та і все.
Що мама казала?
Та всі були проти однозначно.
Ти тиждень провів в цій лікарні. Як, як тобі допомагали?
Лікарі добре спрацювали, можна сказати, врятували мені ногу.
З якого ти міста?
З Василькова.
Я з Вишгорода.
Колись тоді на змагання їздив.
Що за спорт?
Футбол.
Повернутися на поле можливо буде?
Надію, що вернусь. Ще трохи побігаю.
Знаєш, що можемо? Можемо передати привіт найкращому бомбардиру Ла Ліги іспанської Артему Довбику.
Можна.
Да?
Артеме, привіт. Це Євген, український військовослужбовець. Євген грає в футбол і хотіли передати тобі величезний привіт.
Вітаю, друже. Так, передаю тобі привіт. У мене, до речі, позивний Жарон.
У тебе?
Так.
Нічого собі, позивний Жирон. Дякую, що ви на міжнародній арені завжди з прапорами. Це дуже важливо, підтримують нашу країну. Все, зараз відправимо.
Було б класно, вообще, якщо він би ще ответочку якусь дав.
Артем відповів, от тобі, Євген, зокрема. Величезне дякую, здоров'я йому. Зараз в дорозі відео не можу записати, дуже сильно переживаю за Україну. Завдяки таким воїнам Україна буде жити. Приємно, правда?
Так.
Ми з Євгеном прибули до евакуаційного потягу, але через заходи безпеки ми не можемо показати подальшу евакуацію. Потяг рушив до столиці. Я ж бажаю хлопцям успішної та швидкої реабілітації.
В цьому є місто Дніпро. Дніпряни продовжують працювати, продовжують жити в своєму місті і продовжують тримати, міцно тримати удар. Чудове місто, фантастичне місто.
Але я ще не все розказав вам про лікарню Мечникова. І не про всіх, тому я повертаюсь назад.
What are you doing here in Ukraine?
I'm the founder of TACMED Ukraine.
Oh,
It's a medical organization that provides training in tactical medicine for a brigade of five thousand soldiers.
great.
And we do medical evacuation, and we work in the front line at C C P and Stabpunkt.
As I understand, you, you, you was here in this hospital as a patient, or it's mistake?
Yes, correct.
Correct.
Uh, one year ago, I was injured in Bakhmut, and then I was admitted here myself.
Oh. It was something serious, uh, what happens?
Uh, head trauma and shrapnel on the body.
Uh, you live now here in Dnipro city or not?
No, we have base further east.
Oh. Uh, what can you say about, uh, about Ukrainians?
It's a hard situation, uh, both in the front but also in the cities getting hit. I think the Ukrainians are very strong people.
Yeah.
Uh, they're proud of their country and support each other, so it's very important. But of course, it's hard and the war has been going on for a long time, so people are tired, exhausted, but I feel the spirit is still good.
So now you come here to, to get uh, someone for evacuated, or what are you doing now here?
Uh, now we're here to deliver a patient from the east that came from the front.
Oh, okay.
So now we will deliver patient and then go back and wait for more missions.
Thank you very much for supporting our country. Thank you very much.
It's my pleasure.
Я хотів би познайомити з людиною, яка точно знає, як виглядає обличчя війни. Ходімо.
Вітаю.
Доброго дня.
Толя, дуже приємно.
Олександр. Навзаєм.
Ми зараз знаходимося в відділенні щелепно-лицевої хірургії.
Лицевої хірургії, так.
Коли говорять про хірургів, зазвичай уявляєш собі хірурга, якому там, не знаю, п'ятдесят плюс, ви виглядаєте досить молодо. Скільки вам років?
Мені двадцять сім на зараз, але почав свою професію ще з інституту. З четвертого курсу я почав ходити на чергування до лікарів, набиратися досвіду.
Угу. То ви якраз е, допомагаєте і рятуєте в дуже складних пораненнях обличчя. Які це поранення? Що ми говоримо?
Найрозповсюдженіші – це вогнепальні осколкові поранення.
Угу.
Там, де є дефекти м'яких тканин, кісткових тканин. Наше завдання на зараз – це стабілізувати їх до наступних операцій.
Ви пам'ятаєте першу операцію, яку ви проводили вже з військовим захисником України в початку повномасштабного?
Так, досі пам'ятаю, тому що він приїхав з масивними пораненнями. Щелепа була роздроблена на, не на два-три уламки, а на більше.
Угу.
І то, якщо ви в дитинстві збирали лего-конструктор, то це ж плюс-мінус те саме, але то жива людина.
Угу. А ви знаєте долю цього військового?
Так, він до нас приїжджав вже два-три рази, пересадки кісток робили, шкіри. Зараз він відчуває себе, не можу сказати добре, але краще, ніж після поранення.
Скільки на день от може проводити операцію хірург?
Чотири на тиждень, тому що хоча б інколи треба мити операційну.
Угу.
Коли ми висвобождали Херсонську область, там було десь вісім-сім операцій кожного дня.
Угу.
То там було дуже важко, бо дуже багато поранених наших було.
Звільнення Херсонщини, всі раділи, а в, а в цей час, а в цей час було зовсім все по-іншому.
В той час ми, ми працювали просто в два рази більше.
Олександр, покажете нам відділення.
Так, я зараз вас проведу в деякі палати.
Все нормально будет, да. Так что.
Добрий день.
Доброго дня.
Толя.
Олег.
Бажаю здоров'я. Добрий день. Як настрій, як здоров'я?
Та настрій у нас всегда боевой. Да.
От я бачу шрам на, на щоці. Це якраз було...
Це от ранения.
Можете розказати, як це було?
Ну, это танк стреляет. Больно, когда уже отходишь от этого. А когда прилетает тебе, ты же этого не чувствуешь и не видишь. Моя контузія була, я не соображав тоді.
По частинках збирають, виходить, що щелепа.
Ну да, ну в мене воно розбите там було, вони зібрали мене. Я їм дуже дякую за це.
А ви, а ви звідки? Якщо не секрет.
З Дніпропетровської області.
А, ви місцевий майже.
Так, так.
Ви з якого міста?
З Черкаської області.
Та ваше поранення як сталося?
Прильот міни рядом біля окопа. Попало осколком і опалення вуха получилося.
Тут, на жаль, ми не можемо прооперувати військового, тому що в нього е, сторонні тіла. Воно зайшло через вушну раковину, через вухо. Та якщо то доставати, то нам треба робити розріз в тій ділянці, де проходить лицевий нерв. Тобто, якщо ми якось його травмуємо, людина не зможе рухати правою половиною обличчя, де є поранення.
Угу, угу. Угу.
Люди з ними живуть і ніяк то не відчувають ніякого дискомфорту.
Угу. Про що мрієте, про що думаєте?
Ну, закінчити лікування і йти далі воювати.
І ви збираєтесь повертатися на фронт?
Ну, конечно. А хто? Якщо не ми, то другий ніхто. Ну, для этого надо вылечиться.
Звичайно. Звичайно. Що допомагає триматися от, морально?
Нас он доктора поддерживают тоже.
Дякуємо вам. Бажаю скорішого одужання.
Да.
Дякую, бажаю здоров'я.
До побачення.
Одужати скоріше. Дякую. Як ти знаходиш натхнення, можливо, на те, щоб повертатися на роботу, працювати, рятувати?
Це настрій військових, які завжди на позитиві. Ми це бачили, ти розмовляв з ними.
Так.
І ти розумієш, якщо ти тут здасись, що буде, якщо вони будуть здаватись? У тебе немає вибору на того, що я устав, я не хочу, я не можу. Тобі треба приходити, робити свою роботу, так як вони роблять свою роботу. То питання, яке ти задавав мені з приводу, яке обличчя війни я бачу кожен день, та то з першого дня, можу тобі показати того першого військового, який до нас надійшов.
Угу.
Він приїхав з масивними пораненнями. Щелепа була роздроблена на не на два-три уламки, а на більше. Він надійшов до нас в от такому стані, одразу після поранення.
О, я такого не бачив ніколи. Він...
Потім, то, що я тобі казав, конструктор Лего, бачиш? Збираємо по, по частинкам. То оце уламок, бачиш, переломи.
Тобто уламок прилетів от прямо в нижню щелепу.
Так, але він вже був на втраті швидкості, тому що кістки залишились на місці.
Ой-ой-ой. Якби цей уламок швидше летів би, то це б це смертельний випадок був би.
Летів, ми б його не оперували сьогодні. Да, і уламок може бути десь там три на три міліметри, а нанести так, таку шкоду.
Угу. Коли ми чуємо там, отримав осколкове поранення, але ми так думаємо, ну живий, живий, але насправді за цим стоїть неймовірна робота хірургів.
Саме головне, щоб залишали найбільше жизнедатних тканин. Тобто, щоб можна було потім з чогось це зробити. Пам'ятаєш, там у нас був прильот по Краматорському вокзалу?
Ну, звичайно, один з таких, з найгучніших.
Да. Там... Давайте, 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 давайте. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. То у нас була дівчинка після того прильоту. Зараз я тобі покажу фотографії, що з нею було.
Ой-ой-ой, це маленька, скільки?
Їй вісімнадцять чи сімнадцять років, і ось так от у нас потрапило.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну слухай, це ж дівчинка, да? І як, як це ж обличчя, я...
Обличчя дівчинка, і, на жаль, рубцеві зміни, які потім будуть після там, шрами, які залишаються, вони залишаться.
Угу. Ну, я думаю, це вже, знаєте, до суспільства така вимога спілкуватися з дітьми, пояснювати, що зараз дуже різні можуть бути українці. Без ноги, без руки, з, можливо, з дивним обличчям для дітей. Да? Але треба привчати до того, що це, це є нормальним. Це, я думаю, для батьків, перш за все, така маленька порада.
Як Дніпро змінився за ці роки повномасштабного?
Я не можу тобі сказати. Я Дніпро не бачу. Я бачу дім, роботу, дім, роботу. Я не бачу, як змінився. Змі- змінюється моє місто. Так вже з початку війни.
А люди
Напевно, то не буде ні для кого таємницею, що більшість громадян країни, вони вже розслабились та не, не, не хвилюються за те, що буде завтра.
розслабились?
Буде і буде. Хай кожен українець робить свою роботу добре та на совість. Тоді перемога буде швидко.
Саш, дякую за твою роботу.
Дякую вам.
Все, більше не відволікаємо, бо розумію, що дуже багато роботи.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Наприкінці дня мені пощастило поспілкуватися з головним лікарем Сергієм Анатолійовичем.
Заходьте, оце така у нас кімната, де ми і працюємо, і відпочиваємо.
Це ваш кабінет.
Можна сказати, кабінет, тому що основний кабінет на дев'ятому поверсі, але вся робота, все планування проходить тут.
На першому. Сергій Анатолійович, ну це схоже насправді на таку міні-квартиру, знаєте, тому що тут вмивальник, тут диванчик, я так розумію, що тут ви можете і поспати, почистити зуби і знову на роботу.
Важливо мати ці години, щоб трошки перевести дух, тому що основне поступлення вночі, починаючи десь з одинадцятої, з дванадцятої, йде до ранку. І між цими годинами важкими треба вибрати час поспати. Я дивлюсь на наших хірургів, вони працюють як зомбі. Таке враження, що люди просто запрограмовані, виконують ті рухи, які потрібні.
Знаєте, що я ще помітив? Коли ви сьогодні спілкувалися з одним з хлопців поранених, здається, Тарас, да, який розповідав нам про доньку, ви дуже так з ним по-батьківськи, мені здається, його і заспокоїли, і дали йому надію.
З усіми нашими героями розмовляю однаково по-домашньому.
Зрозуміло, що лікаря складно чимось здивувати. І певно, що підхід до роботи, він має бути таким прагматичним, і емоції треба відкидати. Як ви це робите?
Ну, відкинути їх неможливо, але, знаєте, твої емоції, мабуть, можуть пошкодити його виздоровленню.
Угу.
Хочу сказати самі важливі речі, що, на жаль, не, скажімо, не кінцівки грають важливу роль, а ментальне здоров'я. Сказати, що ти повинен обов'язково зараз фізично вижити, а потім все зробити, щоб ти мав роботу, мав свою справу.
Угу. Ви їм це говорите?
Кажу, кожного дня. Але є інша категорія таких бійців, яка каже, ну, коли мене загинуло семеро, восьмеро моїх побратимів, я зостався живий, і я дуже радий, що це тільки нога. Інше, інше ставлення. Я поставлю протез і піду далі воювати. Зовсім інші підходи в залежності від ментального здоров'я. Питання номер один. Кажу всім.
Про що ви мрієте?
Ну, в першу чергу мрію про відпочинок, Я більше двох років не був у відпустці.
Після перемоги ви трішки відпочинете.
Да.
У відпустку.
В першу чергу відпустка. Відпустка.
В Крим, в Ялту.
З радістю в Крим. З радістю в Крим.
Сергій Анатолійович, дякую величезне за ваш час. Я сподіваюся, що хоча б під час нашої розмови ви трішки відпочили. Сподіваюся, що це, да, що це було, було маленький такий година відпочинку.
Переключився.
Все, ми тоді побігли. А, після звільнення Криму, як мінімум, один санаторій треба передати Мечникова, да?
Ні, ні, нехай.
Для лікарів, для лікарів, щоб лікарі з родинами могли відпочивати.
Ні. Для лікарів, щоб відпочивали.
Все, таке буде.
Дякую, дякую.
Це пропозиція одразу е, міністерству, яке буде за це відповідати.
Охорони здоров'я.
Все, дякую величезно.
Да, все, дякую.
Дай Боже.
Два дні в Дніпрі, посмішки місцевих, вражаюча архітектура та непоборне бажання жити. Дніпро – це хаб для українців, це місто героїчних людей, це місто незламних та небайдужих. Дніпро – це Україна. Так було і буде.